Вітаю вас, дорогі друзі! І сьогоднішнє питання звучить наступним чином. Робити пластичну операцію або ринопластику – це гріх? Запитуєте ви. І хочу сказати про те, що людина, як ми читаємо у Святому Письмі, створена по образу і подобі Божій. Тобто вона створена найкращою, вона створена у всій красі, яку Бог хотів передати. І якщо сьогодні ми, використовуючи ці засоби, про які ви говорите, починаємо щось добавляти до цієї краси Божої, то звичайно, що це буде недобре, це буде гріхом. Але є випадки інші. Якщо ми з вами попадемо в якусь аварію, або, можливо, ми маємо якісь інші такі пошкодження свого тіла, коли нам потрібно щось підправити, тому що ми втратили цей образ і подобу Божу зовнішнього вигляду, то звичайно, що це не буде гріхом, а навпаки, принесе нам користь. Тому що різні випадки в житті бувають. Тому, як бачимо, до кожного випадку потрібно підходити окремо. Вам бажаємо виглядати якнайкраще, щоб бути схожим на свого Господа. До зустрічі в середу.